Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, найбільший в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Зараз літо, і ми втішаємось теплими сонячними днями. Та ось невдовзі прийде осінь, а за нею зима. Тепло зміниться прохолодою, а потім холодом. Тому вже зараз необхідно подумати, як зберегти комфортні умови в наших будинках та квартирах. У випадку індивідуальної системи з власним опалювальним котлом є можливість регулювати температуру теплоносія та підтримувати тепло в оселі. Інша ситуація виникає, коли ми користуємось централізованим опаленням. У більшості споживачів при зниженні температури зовнішнього повітря також знижується температура всередині приміщень. Якщо централізоване опалення не працює, в квартирах стає холодно та незатишно. Вихід є. Допоможе електричний обігрівач. За рахунок споживання електричної енергії він нагріває повітря до комфортної температури. Є різні види електричних обігрівачів: масляні радіатори, електричні конвектори, керамічні нагрівачі, інфрачервоні пристрої та тепловентилятори. Вони відрізняються будовою, принципом роботи, ефективністю та вартістю. Пропоную вашій увазі електричні конвектори відомої компанії Atlantic. В асортименті присутні моделі потужністю від п'ятисот ват до двох з половиною кіловат. Ми розглянемо моделі F сімнадцять та F сто дев'ятнадцять, кожна з яких має електричну потужність тисяча п'ятсот ват та здатна обігріти до п'ятнадцяти квадратних метрів опалювальної площі. Нагрівання приміщення відбувається за принципом конвекції. Всередині пристрою в нижній частині знаходиться електричний тен з вдосконаленим радіатором. Холодне повітря, яке проходить через конвектор, майже миттєво нагрівається та розповсюджується по приміщенню. Конвектор Atlantic модель F сімнадцять має сучасний дизайн та просте управління. Розміри конвектора: довжина шістсот міліметрів, висота чотириста п'ятдесят, глибина вісімдесят міліметрів. Монтаж може бути виконаний на стіні або на підлозі, використовуючи додаткові проставки, які можливо замовити окремо. Важливо відмітити, що при виконанні монтажних робіт відстань від конвектора до підлоги повинна бути не менше ста п'ятдесяти міліметрів. Корпус конвектора пофарбований білою фарбою, що не змінює колір на протязі довготривалого терміну експлуатації. Гармонійно виглядає в будь-якому приміщенні.
Конвектор не має гострих країв. Заокруглені кути з сірими пластиковими вставками унеможливлюють отримати поранення та порізи, що вкрай важливо, якщо в сім'ї є маленькі діти. Фронтальна панель пряма. У верхній частині знаходяться отвори для виходу теплого повітря. Холодне повітря потрапляє через отвори знизу. Кнопка включення та ручка зміни температури розміщені з правої сторони. Зручний механічний регулятор має умовні позначення максимальної та мінімальної температури. Кабель з вилкою для підключення електроживлення конвектора розміщений з зворотньої сторони. В комплекті йде кріплення для виконання монтажу конвектора на стіні. Щоб зняти монтажну пластину, необхідно відвести верхній фіксатор вгору та на себе, потягти монтажну пластину вниз, вивести з корпусу верх пластини, а потім низ. Монтажна пластина закріплюється на стіні, а потім до неї під'єднується конвектор. Розглянемо внутрішню будову. А в нижній частині конвектора розміщений нагрівальний тен з алюмінієвим радіатором, що значно підвищує теплопередачу та швидке нагрівання повітря. Завдяки особливій конструкції нагрівального елемента повітря в приміщенні не буде пересихати. Слід пам'ятати, якщо працює обігрівач, обов'язкове провітрювання та вологе прибирання. Регулювання температури в приміщенні відбувається за допомогою температурного датчика, який розміщений в нижній частині корпусу конвектора. Механічний термостат дозволяє здійснювати регулювання температури в приміщенні в діапазоні від семи до тридцяти градусів Цельсія. Додатковий запобіжний термостат захищає від перегрівання. Зверху встановлений датчик від перекидання, який контролює положення конвектора. При відхиленні від вертикального положення датчик спрацьовує та відключає роботу нагрівального тену. Пружина в центральній частині створює постійний тиск між декоративними пластинами. Вона призначена для того, щоб уникнути сторонніх шумів при нагріванні металу. Таким чином, завдяки простій та надійній конструкції, тихій роботі, модель F сімнадцять завжди має попит у користувачів. Розглянемо конвектор Atlantic модель F сто дев'ятнадцять. Він відрізняється від моделі F сімнадцять дизайном та системою керування. Розміри конвектора шістсот десять на чотириста шістдесят міліметрів, глибина дев'яносто п'ять міліметрів. Фронтальна панель має випуклу форму, що створює додатковий об'єм для нагрівання повітря всередині конвектора. Завдяки поліпшеній формі пристрій має кращу тепловіддачу та рівномірний розподіл теплової енергії.
Отвори для забору холодного повітря та виходу гарячого подібні. Конвектор укомплектований монтажною пластиною, яка закріплена зі зворотньої сторони. Особливістю конвектора є панель керування. Вона складається з перемикача режимів, індикатора роботи та регулятора кімнатної температури. При включенні нагрівання автоматично вмикається індикатор роботи. Перше положення перемикача, позначено сонечко, режим комфорт, дозволяє встановити комфортну температуру в приміщенні. Друге положення еко, режим економ, дозволяє автоматично знизити температуру на три-чотири градуси на той час, коли в приміщенні нікого немає, більше двох годин. Третє положення позначення прог, режим програмування. Режим програмування дозволяє під'єднати до однієї системи декілька конвекторів, максимум п'ятнадцять, та віддалено керувати за допомогою зовнішнього пристрою. Функція присутня в моделях серії еф пе два. Четверте положення сніжинка, режим проти замерзання. Дозволяє підтримувати в приміщенні температуру всього сім градусів Цельсія. П'яте положення режим вимикання конвектора. За допомогою регулятора є можливість встановити необхідну кімнатну температуру в діапазоні від дванадцяти до тридцяти градусів Цельсія. Якщо в кімнаті присутні діти, є можливість заблокувати керування конвектором. Для цього використовують блокуючі штифти. Їх необхідно відокремити від корпусу та підключити до перемикача режимів або регулятора температури. Розглянемо внутрішню будову. Електричний тен також обладнаний високоефективним алюмінієвим радіатором для швидкого нагрівання повітря. Датчик температури підключений в нижній частині, має більшу чутливість та додатковий захист. Вище встановлений датчик від перекидання для безпечної роботи конвектора. На відміну від попередньої моделі, в конвекторі F сто дев'ятнадцять встановлена електронна плата керування. Вона дозволяє використовувати різноманітні режими, керувати роботою з більш якісним регулюванням кімнатної температури, підключати додаткові пристрої для контролю та управління. Ми розглянули електричні конвектори компанії Atlantic. Це сучасні, потужні надійні пристрої з швидким нагріванням повітря. Можуть працювати в якості головного чи додаткового опалювального обладнання в будинках та квартирах. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine, ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу! До нових зустрічей!